Вітаю! Сьогодні на продаж на каналі Залізна барахолка Полтава багато речей. Вмощуйтеся зручненько, наливайте каву і поїхали. Автомат для сушіння рук. Ага, якось тут він включається. Але десь тут в нього є кнопка. Ага, кнопка сенсорна. триста п'ятдесят гривень. Подих у нього дуже гарячий. Потім отакий ліхтар має на продаж. Ось такий має вигляд. Гарний, стекла не побиті. чотириста гривень. Такий термос. Тут відкручується. О, бачите, виключився. Тут відкручується і тут пробочка в ньому є. триста гривень. І також на завершення дипломат. Ну, що ж там? Ось такий його внутрішній світ. Так виглядає знаружі, всі замки працюють. триста. На цьому все. Дякую за увагу.